Вітаю, церква! Слава нашому Господу за ту благодать, яку ми маємо в Ісусі Христі, за те, що Він дає можливість нам читати Його Слово, розмірковувати над Ним, розмірковувати над Євангелієм, щоб сповнювати свої серця благодаттю. І сьогодні я хочу прочитати один із уривків, який я читав за планом читання. Це уривок із сто тридцять дев'ятого псалму. Я прочитаю з першого вірша. Давид пише такі слова. Диригентові. Псалом Давида. Господи, Ти мене випробував і знаєш. Ти віддаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь знаєш думки мої, Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок. Тобі відомі всі мої стежки, бо ще немає слова на моєму язику, а Ти, Господи, вже все знаєш. Ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку. Дивовижне для мене Твоє відання, воно вище мого розуміння, і я неспроможний осягнути його. Куди піду від Твого духа і куди втечу від Твого обличчя? Якщо я, якщо б я піднявся на небо, ти там, зійшов би я в Шеол, і там ти. Якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то й там твоя рука попровадила б мене, твоя правиця підтримала б мене. А коли б я сказав, ось темрява вкриє мене, і замість світла хай ніч огорне мене. Але й темрява не темна для тебе, і ніч така ж світла, як день, темрява стала би світлом. Це уривок, в якому Давид описує свої переживання, в якому Давид описує свій досвід пізнання Бога, свій досвід спілкування з Богом. І цей уривок, він заторкує тему Божої присутності. І в цьому уривку говориться про те, що Бог всюди сутній, про те, що Бог може бути присутній абсолютно всюди. Абсолютно всюди. І коли Бож... ми говоримо про Божу присутність, ми говоримо про те, що Бог особисто сам був присутній біля Давида і спілкувався з ним. Коли ми говоримо про Божу присутність, ми не маємо на увазі, що Бог є настільки великим, що Він наповнює собою весь Всесвіт, і тому, коли Давид говорить, що Бог присутній з ним, він має на увазі, що якась там часточка Бога, вона присутня зараз біля нього.
Ні, це не так. Присутність Бога, за словами Давида, вона виявлялася в тому, що Бог був присутній прямо безпосередньо біля Давида. Де б Давид не був, на якому б місці він не знаходився, він бачив і він свідчив про те, що Бог був біля нього. Як він говорить про те, що куди я піду від твого лиця. Тобто Бог був присутній з, Давід, з Давидом лицем до лиця. І він мав живе таке близьке спілкування з Давидом. Чому Давид про це пише? Давид пише про це як про дивну річ, тому що для людини часів Давида це було чимось дуже-дуже дивним, це було чимось дуже-дуже немислимим. Ми знаємо, що в часи Давида Бог був присутній в ізраїльському народі. Не просто в ізраїльському народі всюди, де живуть ізраїльтяни, а він був присутній саме в скинії зібрання. І навіть не в усій скинії зібрання, а лише в її певній частині, яка була відгорожена спеціальною завісою. Ця частина називалась Святе святих, де стояв ковчег заповіту, і там, над кришкою ковчега заповіту, і ця кришка називалася Престол благодаті. Так от саме там Бог сказав: я буду там присутній. І для того, щоб спілкуватися з Богом, для того, щоб увійти в Божу присутність, священник мав раз на рік принести особливі жертви і з кров'ю цих жертв зайти в присутність Божу. І там, в присутності Божій, для цього первосвященника Бог відкривався йому. Бог говорив з ним, Бог говорив з ним отак лицем до лиця. І тому для, для Давида той досвід, який він мав, був неймовірним. Ми знаємо про те, що Бог, про те, що Давид, він з дитячих років, ще з дитинства, коли він пас овець, він пізнав Бога. Він якимсь чином повірив в Божі обітниці, в Божі обітниці про Христа. Він шукав Бога і він знайшов Бога. І він пізнав Бога. І з того часу Бог почав говорити з Давидом. І з того часу Бог почав будувати особисті стосунки з Давидом. І Давид, на своє здивування, він побачив, що Бог може бути особисто поруч з ним, коли він спить, коли він встає, коли він йде в дорогу, коли він ночує біля овець там десь в горах. І Бог був там з ним особисто. І Бог говорив з ним особисто. І для людини часів Давида це було неймовірно. Це, можливо, ми звикли до таких свідчень в церкві, коли той чи інший брат чи сестра можуть сказати, що я вдома молився, і Господь говорив зо мною, Господь говорив до мого серця. І це звучить як щось для нас звичайне, як щось зрозуміле, що Бог може бути з кожним віруючим поруч. Але для часів Давида це було щось неймовірне, і Давид був вражений тим фактом, що Бог, великий Бог, увесь, він сам особисто приходить до нього і має з ним спілкування. Давид був вражений тим фактом, що куди б він не пішов, яка б темрява не була навколо нього, які б не були скрутні обставини навколо нього, він може всюди знайти Божу присутність і в Божій присутності мати спілкування з Богом. І коли ми читаємо Біблію, ми розуміємо, що Бог помістив цей псалом у книгу Псалтир. Він е, дав бажання Давиду е, написати цей псалом і помістити його в книгу Псалтир для того, щоб відкрити і нам цю важливу істину. Для того, щоб відкрити нам, який він є. Він є Бог, який може бути всюди з нами. Який може бути всюди з нами не просто в плані своєї там підтримки, а в плані тому, що Бог особисто може бути з нами. Бог особисто може бути з нами вдома, Бог особисто може бути з нами в церкві, Бог особисто може бути з нами в лікарні, Бог особисто може бути з нами в дорозі, Бог особисто може бути з нами кожну хвилину нашого життя. І Бог відкриває нам себе, Бог відкриває через цей текст псалму, який він є, для того, щоб ми побажали мати стосунки з цим Богом. Цей псалом, він дає нам дещо зрозуміти важливе про те, що зробив для нас Христос, коли пішов на Голгофу. Ми читаємо про те, що Син Божий, він став людиною, і він прийшов у цей світ не просто для того, щоб жити як людина, маючи спілкування з Богом, зустрічаючись з Ним, проводячи з Ним час в молитві. Христос прийшов більше, Він прийшов для того, щоб взяти наші гріхи і понести їх на хрест. І коли ми читаємо про жертву Ісуса Христа, про Його страждання на хресті, ми знаходимо у Євангелії від Матвія такі важливі слова. Матвій пише, двадцять сьомий розділ сорок п'ятого вірша. «Від шостої години по всій землі тривала темрява аж до дев'ятої години. А о дев'ятій годині Ісус скрикнув гучним голосом, кажучи: Елі, Елі, лама савахфані, тобто, Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?»
Христос був огорнутий темрявою мого гріха та відділений від Бога, щоб я мав Його присутність на всякому місці. Подивіться, коли мій гріх був покладений на Ісуса Христа, Він занурився у темряву. І він занурився в темряву не ту, про яку говорив Давид, бо коли Давид говорив, він каже, навіть коли ніч огорне мене, ти зі мною. Але коли темрява гріха, вона огорнула Ісуса Христа, Бог залишив його, і Бог не був з ним. І Христос зробив це для того, щоб очистити моє серце від гріха. Христос зробив це для того, щоб ніщо не могло відділити мене від Бога, щоб ніщо не могло розділити мене з Богом, і Бог завжди міг бути присутній у моєму житті. Тягар мого гріха занурив Божого Сина в Шеол, і Бог не спустився за ним, щоб Бог був зі мною всюди. Христос волав до Бога, але Бог не чув його, щоб чути мої слова ще до того, як вони будуть промовлені мною. Та благодать, про яку говорить Давид, та благодать, яку він переживав, він переживав її саме тому, що Христос зробив це можливим. Так само, як Христос помер за гріхи всіх людей, які жили до Його смерті і після Його смерті. Його смерть зробила можливим єднання деяких людей з Богом. Давид міг переживати ці близькі стосунки з Богом, хоча в його житті, ми, як бачимо, присутній був гріх. Але незважаючи на це, Бог був близьким з Давидом. Бог був близьким з Давидом на всякому місці. Так само і нам сьогодні ця благодать доступна саме тому, що Христос помер за нас на хресті. Саме тому, що Христос був огорнутий темрявою, саме тому, що Христос був занурений в Шеол, саме тому, що Христос був відділений від Бога нашими гріхами. Сьогодні ми можемо мати ці близькі стосунки з Богом. У Христі я маю благодать приходити в спілкування з Богом на всякому місці. Для того, щоб приходити в цю, ці близькі стосунки з Богом, я можу сьогодні молитися. Я можу сьогодні розмірковувати про Христа. Коли я страждаю, я можу мати близьке спілкування з Богом, розмірковуючи про страждання Христа. Коли я відчуваю себе залишеним, я можу мати близькі стосунки з Богом, розмірковуючи про Христа, який був залишений. Коли я несу якісь тягарі життя, я можу мати близькі стосунки з Богом, такі, як мав Давид, коли я буду розмірковувати про тягар Христа, який ніс Христос за мене. Можливість розмірковувати над життям і смертю Христа робить для мене можливим близьке, близьке, близьке спілкування з Богом, коли Бог через споглядання Христа Він буде говорити до мого серця. Але гріховність мого серця, вона є такою, що я можу нехтувати цією благодаттю. Біблія вчить нас тому, що з того моменту, як ми навернулись до Христа, з того моменту кожного дня, кожної хвилини Бог доступний для близького спілкування з нами. Але чи маємо ми так багато часу, проведеного з Богом? Хіба це не тому, що саме наше серце, воно постійно прагне знайти радість в чомусь іншому? І в тому є наша гріховність, і це те, що ми маємо приносити перед Богом, сповідувати перед Богом, для того, щоб звільнятися від цього гріха. Щоб кожного дня шукати оце близьке, збудовуючи нас спілкування з Богом. Також сьогоднішній уривок, він має важливе звернення до тих людей, які ще не навернулись до Христа, які ще не прийшли і не віддали Йому свої гріхи. Подивіться, в яку темряву гріхи занурили Христа. Коли гріхи людей були покладені на нього, написано, що темрява огорнула його, і він волав до Бога, і Бог не прийшов до нього. Це картина переживань, які матиме кожен грішник, який не навернеться до Бога. Колись одного часу, коли ви предстанете перед Бога, ваші гріхи занурять вас у Шеол, і Бог не прийде до вас. Але сьогодні благодать Божа, вона направлена до вас. Сьогодні Бог через Євангеліє звертається до вас і закликає вас, прийдіть до Нього. Визнайте свою гріховність, покличте Його стати вашим Спасителем, і ви будете так само, як Давид, переживати це близьке, спасаюче, збудовуюче спілкування з Богом на всякому місці, де б ви не шукали Його. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.